Шукаєте один промисловий пилосос і для будмайданчика, і для майстерні? Це profter G-501 на 30 літрів бак, 1,6 кВт, сухе і вологе прибирання, плюс розетка для електроінструменту та триступенева система фільтрації HEPA. Всім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі profter. Сьогодні ми ознайомимося із будівельним пилососом profter G-501, в якому підвищена продуктивність, напівавтоматичне очищення фільтра і зручність у щоденній роботі від офісу до СТО та складу. Давайте подивимось спочатку комплектацію. В комплекті у нас сам пилосос, один шланг для прибирання довжиною 2 метри 20 см, другий шланг для роботи із пневмоінструментом довжиною 2,70 м, телескопічна трубка із пошаговим регулюванням. Насадка щітка основна для вологого та сухого прибирання, яка має можливість перемикання на прибирання рівних поверхонь. Додаткова мала насадка, щітка та подовжена насадка для важкодоступних місць. Насадка із різним діаметром для підключення електричного інструменту. Насадка для підключення на продування та вихід повітря. Пізніше покажу, як користуватись. Змінний фільтр для вологого прибирання. Додатковий змінний багаторазовий мішок, гумові колеса, які повертаються на 360 градусів, дві штуки, які ми зараз встановимо для зручного переміщення пилососу на робочому об'єкті. Задні колеса, до речі, також із гумовим покриттям. А якщо звернути увагу на корпус даного пилососа, то ми побачимо, що тут все продумано до зручності та дрібниць. А саме, зручна ручка для пересування із приємним на дотик поролоном, яка при потребі опускається для зменшення розміру. На задній частині два вушка для змотування 4-метрового кабелю живлення, щоб він вам не заважав. Дрібниця, але приємно, що вона є. І з лівої та правої сторони є кріплення для зберігання наших насадок. Давайте їх поставимо. А зверху є основна ручка для підіймання та транспортування пилососу. А тепер давайте розповім, як правильно підключати даний пилосос та працювати із ним. Тому що, повірте, по функціоналу він дуже класний та потужний. Перший варіант. Розглянемо верхнє підключення для сухого прибирання, де весь пил у нас потрапляє в мішок, який вже встановлений всередині. І при цьому обов'язково потрібно встановити заглушку в нижній отвір, який знаходиться посередині пилососа. В такому випадку вся пилюка в нас буде потрапляти по шлангу тільки в мішок, який знаходиться вверху. Другий варіант – вологе прибирання. Для цього нам потрібно вийняти заглушку і переставити сюди шланг, а заглушку ставимо зверху. В такому випадку вся пилюка та рідина потраплятиме вже тільки в нижній бак, який має об'єм 30 літрів. Є ще третій варіант підключення – це на видув повітря. Тобто, якщо вам потрібно щось продути струменем повітря, тоді ви підключаєте шланг в отвір попереду, а заглушку вже ставити не потрібно. Чому? Під час роботи пилососа в стандартному режимі все повітря виходить ось через ці отвори по кругу пилососа. А коли ми вставляємо і фіксуємо шланг, Там всередині є клапан, який відразу спрацьовує, і все повітря вже подається не через отвори, а в наш шланг. Це дуже зручно та просто. Також в комплекті є ось ця насадка-перехідник. Вона працює як перехідник на шланг з іншим діаметром. Вставляєте цю насадку і до неї під'єднуєте вже шланг меншим діаметром. А тепер перейдемо до керування пилососом. Відбувається воно за допомогою тумблера, який знаходиться посередині під захисною кришкою. Перше положення вверх вмикає пилосос, друге вниз вимикає автоматично електроінструмент чи пневмоінструмент. Пізніше продемонструємо. А третє положення посередині – це вимкнення. Зверху над ним є механічний регулятор потужності двигуна від мінімум до максимум. І ще одна кнопка керування є зверху. Це кнопка очищення фільтра під час сухого прибирання. Працює просто. Під час роботи ми декілька разів швидко натискаємо на цю кнопку, і вона автоматично очищує фільтр. А для того, щоб вийняти і витрусити мішок із пилюкою, вам просто потрібно його дістати, зняти планку і витрусити. Не потрібно від'єднувати його від кришки. Все швидко і просто. А тепер давайте знімемо верхню кришку із двигуном і подивимось на ємність для вологого прибирання та фільтр. Об'єм тут великий – 30 літрів. Ми бачимо, що пилосос оснащений поплавком, який перекриває доступ води до двигуна, коли вже наповнилась ємність до максимальної позначки. Біля нього розташований змінний фільтр для сухого прибирання. Він паперовий, а для вологого прибирання потрібно замінити на інший. Тепер вже готовий для вологого прибирання. А тепер давайте включимо і продемонструємо потужність всмоктування, а це 1600 Вт, та підключимо інструмент. Вмикаємо на перше положення та додаємо потужності. Подивіться, яка тяга. Весь бруд або шпаклівка без проблем буде затягуватись, і також невеликі важкі частинки на будівельному майданчику. А кому потрібно підключати пневмоінструмент до пилососу, демонструємо. Спочатку підключаємо подачу повітря від компресора до пилососа. Після цього беремо наш спарений комбінований шланг, в якому захований всередині шланг для подачі повітря. Для зручності використання на об'єкті. Не будуть ні путатись, ні перегибатись та відволікати майстра від роботи. Під'єднуємо один кінець для подачі повітря на пилососі, інший до нашого інструменту. Я взяв обдувний пістолет Турбо. На жаль, іншого інструменту не маю. Підключаємо його, перемикаємо тумблер пилососа в друге положення і натискаємо на пістолет. Він працює автоматично із пилососом.
Після цього, як ми закінчили працювати пістолетом, пилосос ще декілька секунд пропрацював, щоб зібрати пил, і сам після цього автоматично через декілька секунд вимкнеться. Як ви бачите, пилосос Profter G-501 є багатофункціональним та може працювати із будь-яким інструментом, який вам потрібно, і все досить просто та швидко під'єднується. Надіюсь, я вам все пояснив, що вас цікавило, та показав, як він працює. А якщо у вас виникли запитання, пишіть їх нам в коментарях або переходьте до нас на офіційний сайт profter.com.ua. Там ви можете ознайомитись та придбати даний пилосос та безліч іншої техніки для будівництва та ремонту. А в мене на цьому все. До нових зустрічей на каналі Profter.